Стрибнути вище голови намагалися регбісти львівського "Сокола". У півфіналі національного кубка галичани приймали флагмана українського регбі харківський "Олімп". На поєдинок обидві команди вийшли із кадровими втратами, тому господарі налаштовувались на сенсацію. Від самого початку гості захоплюють ініціативу та дають зрозуміти: галичанам буде не впереливки. З кожною хвилиною харків'яни тільки нарощують перевагу і вже у першому таймі втікають у добрячий відрив 3 на 32. Тим не менше, у перерві тренер "Олімпу" знаходить, що сказати підопічним.
Толик, твой номер 10, понимаешь или нет? Ты его не трогаешь, он работает спокойно, без головняка. А ты даже ему не мешаешь.
Чи то гості заспокоїлись, чи львів'яни прийшли до тями, але у другому таймі "Сокіл" усе частіше доходить до залікової зони "Олімпу". Але у критичний момент досвідчені харків'яни діють злагоджено. По перерві галичани так і не набрали жодного очка.
На перший погляд здавалося, що чуть-чуть не хватало. В принципі, не хватало досить багато. І сьогоднішня гра показала якраз це є розклад сил в українському регбі і ту прірву, яка є між першою командою і рештою командами.
У підсумку 3-54 упевнена перемога набагато сильнішої команди.
Ну, рахунок я как бы меня заменили, я не знаю, но счет ни о чем не говорит, потому что ну, это нужно все ощутить в игре, как говорится.
А от талановиту молодь для "Сокола" шукатимуть упродовж цього тижня. Від сьогодні аж до неділі у Львові триватиме семиденка регбі.